Друзі, усім привіт! Хочу вам показати, як я пересаджую малину. Приживаємость такої пересадки 100%, тому користуйтеся. Це зробити дуже просто. Дивіться, на цьому відео я показую, ось де малинка росте, дуже гарне міжряддя і не так густо малинка посаджена. В земельки корінці дихають і дуже гарно розвиваються корінці і гарно дихає. З цієї сторони теж є міжряддя, але тут більш густіше, і тому я звідси возьму, викопаю малинку і пересадю в другому місці. Пересаджу на друге місце, тому що у мене одна ділянка взагалі малини пропала в 2024 році, тому що була дуже велика засуха ось де на цій ділянці. І плюс всі знають, що в Україні зараз іде війна, і певний відсоток радіації присутній, тому попропадала не тільки малинка. На цьому місці я зараз викопаю дві ямки, щоб наглядно показати, як я пересаджую малину і приживаємость 100%. Також ось дивіться столик, який я робив для садку, і я про цей столик відео теж знімав на моєму YouTube каналі, все це є. Тож підписуйтеся, буде ще дуже багато відео. У мене вже був гарно розвинутий канал, але я його нечайно, так сказати, видалив. І так, ось де я набрав відеречко із перегноєм, саме з перегноєм, не з навозом, а перегной вже такий, як і земля. Ось де викопую, дивіться, малинку, старі кущики і ні корінців, нічого не збереглося. Значить, перегной дуже гарний, розсипчастий. Зараз я в нього один к одному трішки добавлю земельки, розмішаю, і цей перегной буду потім вкладувати на дно ямки. Значить, я вкладу перегной на дно кожної ямки. Бажано так, щоб аж по сторонам перегной цей перемішаний з земелькою розійшовся. І, значить, буду на тій ділянці, що я вам тільки що показував, я буду викопувати малинку. Теж викопувати обережно. Я її лопаткою спочатку в землі прорубаю квадратиком і акуратненько прямо з земелькою, не струсюючи її, я перенесу і вставлю в цю лунку. І, так сказати, це буде 100% проживаємость малинки. Значить, я вам зараз усе це покажу. Так як у нас пройшов дуже гарний ночі дощ, і після дождя земля волога, але хочу сказати, краще хоч волога земля, хоч не волога при пересадці, бажано буде пролити водою. Зараз я вам усе це покажу. Воду, так як у мене є, то я возьму дождєву, у мене зібрана в бочці вода. І хочу ще зазначити, що поливати малину не треба зверху листочки мочити, а краще під кущик. Якщо дождєва вода, то можна і зверху, але не дождєва вода, зверху листочки не треба поливати, тому що вони можуть погоріти. Вода, яка не дождєва, вона насичена різними бактеріями, тож краще поливати під кущик. Отак от я вкинув, значить, в кожну лунку трішки перегною, зверху вкинув прямо із земелькою малинку. І зараз я оці два кущика посадю і зверху пролью гарно водою. У мене хоч і вода дождєва, я можу полити прямо зверху листочків, але я прилью під кущик і проливатиму небагато, тому що цілу ніч майже йшов дощ. Так. І можна таку пересадку оце разом із земелькою, не зворушуючи корінці, можна робити хоч зранку, хоч з вечора. Якщо робити пересадку, ви десь купили малину, а там майже і немає тієї землі на корінцях, і ви садовите, то краще це робити, звісно, ввечері. Чому ввечері? Щоб проміння сонячне не світило на саму малинку і щоб малинка не прив'яла. Ну, так як я роблю таку пересадку, як ви зараз бачите, що зразу із земелькою, то буде все добре. Також я, мабуть, не здержуся і в цьому відео вам покажу ще мій садочок. Він, значить, це ж є і виноградник, і деревця, і малина, все в кучі, але стараюся робити, щоб, так сказати, як у нас говорять, щоб було все культурно і не стидно було перед сусідами. Ну і для самого себе, звичайно, ви робите, і хочеться робити так, щоб воно було все красиво. Значить, ось де ми і посадили малинку. Все дуже гарно, все дуже добре. Її треба пролити водою. Взагалі все, що ви не садите, деревце, не деревце, у вас дуже мокро, не дуже мокро. Його треба пролити, щоб вода звільнила, так сказати, пустоту в землі. І коли ви проливаєте, разом з водою заповняє пустоту і земля та сама. Так, дивіться, ось де малинка. Малинка, до речі, ремонтантна, і вона дуже гарно родить. В цьому році я малину зрізав майже під саму землю, але бажано цього не робити. І так, зараз ми пройдемося по моєму садку, і я вам трішки покажу. Так, дивіться, у мене міжряддя йде малинки, є багато пространства, і деревця ростуть, і там посадив ще за малинкою гарбузів трішки, кавунів, значить. І також у мене з другої сторони іде виноград росте. Але з виноградом теж біда. В цьому році в кінці квітня і в початку травня вдарили морози, коли вже був сукорух, і, так би сказати, виноград накрився, але він відросте, нічого страшного. Про виноград у мене є віддільне відео. Взагалі, мій YouTube канал був дуже гарно розвинутий і, на жаль, я його нечайно, так сказати, можна видалив, коли в настройках лазив. І тепер розпочав все спочатку. І хочу сказати, що відео ще буду знімати багато, і буде ще багато всього цікавого, чим я обробляю деревця і так далі. Я не то, що у мене дуже великий опит чи що, але трішки є. Ось дивіться, значить, ожина. Ожина сорт Лохтей, дуже гарна ожина, і вона стартанула в ріст теж дуже рано, тому що весна розпочалася, можна сказати, з 1 березня прямо в 2025 році. І теж дуже гарно росла, але після заморозків вона зупинилася і За пів місяці майже нічого і не виросло. Але я бачу, що вона вже майже переболіла і буде все дуже гарно. Також отут у мене є, ростуть різні деревця, наприклад, якось СВГ Мейнер. Це деревце було трішки нахилено, я його підв'язав вірьовочкою, трішки натягнув, і воно через місяць-два вирівняється, і я попустю цю вірьовочку, ось де гумку таку вставив між деревцем і вірьовкою, щоб не перетерло. Ось де абрикоска, під абрикоскою зробив отакий типа клумби із малинки. Взагалі я люблю і квіти, але більше я люблю плодові дерева, виноград, те, що дає плоди і те, що можна посмакувати. Також я зараз вам покажу клубнику. Клубника в мене, ну, я її називаю ремонтантна, хоча клубнику коли купляв, то мені не казали, що вона там ремонтантна чи ні. Але починає родити. Ось де зараз я вам покажу, вона дуже гарно вже квітне, клубника. І після того, як починає родити, і роди аж до майже вересня місяця. Так, ось я тут бур'янець проходжу, де бачу, зриваю. Друзі, давайте зробимо так. Ви зараз, якщо не підписані ще на канал, підпишетеся, а я відео вже з клубникою скину в наступному відеоролику. Тож підписуйтеся і гарного усім дня. Дякую за перегляд.